Чи обов'язково носити хрестик? Чи можна його носити як прикрасу? Носіння натільного хрестика для вірян певних конфесій вважається дуже важливим. Кожен хрещений має мати свій хрестик і ніколи з ним не розставатися. Прості віряни носять хрестик під одягом і тільки священники поверх одежі. З одного боку пояснюється, що він захищає від злих сил, і в той самий час кажуть, що він не є талісманом. Що ж з цього питання говорить Біблія? Нічого. Абсолютно. Ну, дехто намагається прив'язати вірш «Хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і йде за мною» до практики носіння хреста, але будь-хто, хто глибше копне, щоб зрозуміти, що говорить Ісус, зрозуміє, що мова тут зовсім про інше. Традиція носити хрестик суто церковна, тобто це людський винахід, і ніякого сакрального значення він не несе. Тобто хрестик на вашій шиї не наближає ні вас до Бога, ні його до вас. Перші згадки про щось подібне до таких хрестиків датуються четвертим століттям. Тобто всі апостоли й учні Христа ходили без натільних хрестиків, і їхні учні теж без них жили, і учні учнів. А потім у когось виникла ідея, а чому б не зробити, як у язичників? У них же є якісь амулети, які захищають, чому б нам не зробити такий? Це ж буде зрозуміліше для тих, кого ми не вертаємо у християнство. От і запустили такий собі флешмоб в люди. Чи можна сказати, що носити хрестик гріх? Навряд чи. Яка заповідь порушується, якщо ти його просто носиш як прикрасу, не поклоняючись йому і не надаєш йому якогось надзвичайного значення? Ніби ніяка. Але спробуємо копнути далі. Хрест на той час був знаряддям катування злочинців. Думаю, багато хто бачив фільм «Страсті Христові». Там яскраво можна помітити, в якому стані міг бути хрест Ісуса. Він був досить грубим, неотесаним, весь в крові. Можливо, його використовували не один раз, відповідно, на ньому могла бути кров попередніх закатованих людей. Коли люди довго висіли на хресті, не маючи можливості відлучитися в туалет, хрест міг набувати нових відтінків вигляду і запаху. Пройшли сотні років, і люди, які вживу не бачили це знаряддя вбивства, вирішили зробити з нього прикрасу. Чесно кажучи, так собі ідея. Я розумію, що хрест сьогодні – символ християнства, але носити його як прикрасу, думаю, не найкраща ідея. Якби Ісус прийшов на землю не тоді, а сьогодні, він би помер не на хресті, а, наприклад, на електричному стільці. Ми б носили маленькі електричні стільчики на шиї чи маленькі автомати, якби його розстріляли. Можна дійти до абсурду. Хрест – це найбільше горе і найбільше щастя, які спіткали людство. На хресті був замучений той, кого ми найбільше любимо, і на хресті були знищені наші гріхи, завдяки чому ми можемо отримати спасіння. Не можна орієнтуватися тільки на один позитивний бік хреста. Варто пам'ятати і про той жах, який приніс, він приніс нашому Богу. Тож ставити хрестик в один ряд з іншими прикрасами я б не став. Що робити вам? Вирішувати вам.